Добрий ранок, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене уже хвилин через п'ятнадцять буде клієнтка, і я тут все е, потрішки підготовлюю до роботи. У нас сьогодні знову похмуро, йшов дощик. У мене, бачите, дерево прям е, перед вікном. Дуже літом і весною, коли співають пташки, дуже атмосферно. Сьогодні холодно знову. <laughs> Сьогодні вночі щось таке робилось в Україні, що я вирішила поставити лампу на зарядку, тому що, ну, все може бути правильно. Зараз хочу почистити клієнтське стуло, бо коти люблять на ньому сидіти. Цю штуку, до речі, замовляла на Аліки, чи на Тему, на Тему. Ну, справляється класно зі своєю задачею, але якщо це щось таке гладке, без швів. Тому що коли є строчка на меблях, то оці железні штуки зачіпають строчку і рвуть нитки. Тому не підходить для такого. А такий матеріал гладкий, типу цього стула, мого дивана, тут також немає ніяких строчок, то підійде. Дай втору, пожалуйста. Хорошо, да, втірка относилась?
Я вже сіла монтувати відео і згадала, що я обіцяла, але не показала, на що я знімаю. Я казала, що світло у мене дві лампи з обидвох сторін, просто з якими я працюю. Знімаю на такий е, <laughs> убитий жизнью штатив. Е, взагалі тут була кольцева лампа, і в кольцеву лампу вкручувалось оце. Але біжав кіт, зачепив цей штатив, вона впала, лампа відламалась. Ну, коротше, <laughs> примотала на скотч. Е, ну, так, все, що временне, воно потім стає постоянним, да? Поэтому, е, в принципі, мені нормально, але <laughs> ракурс е, сьогодні, ну, не сьогодні, а в цьому відео я погано підібрала, ви тільки що побачили, що е, поганенько я зняла.
А взагалі, коли знімаю, то я так сижу, ставлю так штатив, сюди телефон, отак от, да, він отут висить, і такий от ракурс іменно на робоче, на робочу зону. Ну, я, звісно, сподіваюся, що я куплю хороший собі новий штатив <laughs> колись. Ще в мене є такий штатив, він настольний, дуже зручний в плані ракурса, дуже класно так можна зверху поставити, і все буде видно, але коли працює витяжка, дрібіжить стол і тоді нечітке зображення. Або коли я працюю, буває, задіваю стол, так трошки двигається і також трясеться камера. Тому ну, в процесі роботи тяжкувато знімати. Коли знімаєш якісь майстер-класи на тіпсах, то піде, а на людині то тяжкувато. Отаке кріплення до столу, але взагалі це не цього штатива кріплення, цього штатива ось в лампі. Я просто лампу сюди вставила. А так, таке дуже зручне кріплення. Вставила сюди лампу, тому що от це вже давно поламалось, ізоленти перемотане, а тут таке железне, крепке.
Тысячам людям, и этот бизнес международный.
Все, дівчата, я попрацювала вже з двома клієнтками без перерви, тому що з першою трішечки подовбалась з оцима штучками. Коротше, вони, у дівчинки широка нігтьова пластина, не вузенька, і не підходили деякі ці улибочки на її нігтики, і приходилось ось вирізати. Там те, що на середній, на вказівний палець тут, тут іде, клеїти на середній. Ну, коротше, трошки ми подовбались цим, але, в принципі, вийшло непогано, все зробили. Зараз покажу матеріали, якими я робила, і одразу покажу матеріали, якими я робила другій дівчинці. Першою дівчинкою база, топ такий, і гель у мене перелитий сілкар молочний. І на ньому вже на сілкарі, на праймер безкислотний, я ліпила оці вже слайдери. Потім зверху покривала знову праймером і перекривала топом. А друга дівчинка, база та же, топ, колір ось такий нуль дев'яносто два, це Діс, дуже класний темно-коричневий. Я його навіть, ну ви його побачили, я його просто покажу на тіпсах. Ось він. Ой, ось він останній. Дуже красивий колір.
Такий темний. І перша дівчинка мені принесла такий компліментик, такі цукерочки, я так розумію, ніколи таких не бачила і не куштувала, тому дуже приємно. А їй я зробила знижечку, не брала дополнительну оплату за слайдери. А друга дівчинка мені заплатила на трішечки більше, залишила на чай гроші, то також дуже приємно. У мене в кімнаті, це холодна кімната, і ось сьогоднішнього дня стало прям холодно. Дівчата замерзають. На другу дівчинку накинула, знайшла покривало, принесла, накинула. Але воно дуже велике, бо воно на велике двоспальне ліжко. Тому хочу піти на днях, можливо, завтра, в магазинчик якийсь. Мабуть, не в Сінсей, тому що я там не бачила дешевих пледів, а в якийсь такий, ну, є в нас, коротше, в місті такі недорогі магазини. Купити якийсь маленький такий плед, щоб накидувати на дівчат і тут на спинку стула його повісити, того що ну реально холодно. Колись я е, пробувала ще стелити під стіл коврик, але це не дуже зручно і не дуже гігієнічно, тому що, по-перше, всі стають ногами, але це таке е, холо... не холодно, невдобно, не... незручно е, тим, що сипеться пиль на цей коврик. Він, по-перше, тут йорзається під ногами, у мене тоді стул під стіл не заїжджає. Ну, коротше, максимально незручно. Тому, звісно, дівчатка мерзнуть трошки, але пледик, чайочок треба купити, стаканів і чаю. І думаю, буду їх зігрівати, того що опалення включати, ну, рановато іще, в місті ще ніде опалення не працює. Стою біля вікна, чекаю останню клієнтку. Це буде моя бабуся, тому виглядаю її. А на вулиці у нас трішки розвиднілось, але прям вітряно. Ото в мене і пересихають, і лопаються потім губи від такого вітру. Взагалі сьогодні такий максимально лайтовий, класний день робочий. Дві клієнтки, третя бабуся. Ну, в принципі, теж клієнтка, але коли це рідна людина, то якось так я вас поставлю. Простіше. Дві моїх клієнтки, вони дуже такі, ми з ними завжди дуже приємно спілкуємось. Тому з першою трошки і затрималась, бо затренділись. І от коли такі дні, то прям хочеться працювати. Прям є бажання, натхнення. А коли якісь такі, бувають люди складні, роботи складні, щось від мене хочуть, самі не знають що. І оце трошечки так збиває з колії. Наприклад, як та ситуація, що я в минулому відео розповідала.
І хочу все ж таки, звичайно, у мене і так багато вихідних, в принципі, але ж я ж працюю сама на себе, тому я хочу в листопаді зробити собі підряд або три, або чотири вихідних, трішки відпочити. З однієї сторони, я думаю, що чотири – це багато, а з іншої сторони, а чому б ні? Почнеться грудень, в грудні будуть багато роботи, в будь-якому випадку буде в грудні. Не знаю. Просто коли я втомлююсь, коли я відчуваю, що я вже не хочу працювати, а працюю все рівно, то я потім хворію. І я відпочиваю, але якби це не той відпочинок, <laughs> коли ти хворієш. Тому, мені здається, простіше зробити самі собі такі вихідні. Бо в минулому році перед новим рік, перед Новим роком я прям захворіла. І це було взагалі не прикольно, коли дві неділі до Нового року залишається, в тебе запис по чотири людини, і тут я на півтори неділі випадаю. Це, це дуже було складно.
Девочки, природа место просто волшебное. Мне очень нравится. Я бы тоже тут хотела жить.
Фарбувала цим кольором. <laughs> У мене Сім'ончик дуже любить хліб. Хліб, булочки, все оце мучне. Я знаю, що не можна котам давати оцю випічку всяку, але всього декілька кусочків, і він просто щасливий кіт на світі. <laughs> Ось що робить. <laughs> Ну не кусай хоч мене.
Такая.
Так, з першою клієнточкою база була Nails of the Day. Гель – це мій е, сиренєвий самозаміс такий. І білий Стефані. Перший френчик, а топ Uno Super Shine. Е, на фоні гудить ультразвукова мийка, тому вибачайте за звук.
Я хотела ехать в Киев и поступать на эстраду.
Я думаю, що
Людина просто дуже любить на себе постійно дивитися, а можливо, колись у дитинстві.
На другій клієнточці база тяжа. Білий, чорний, не фокусується. Білий, чорний – це Стефані. Молочний гель Сілкарт під чорним і матовий топ від Uno. Це, до речі, найкращий матовий топ, яким я користувалась. Я не пробувала плюшку, тому нічого не можу сказати за плюшку. Всі дуже хвалять. Але із тих, що я використовувала, найбільш все ж таки мені подобається Uno. Він набагато краще лягає, але це Uno з Фурмана.
Ручка такая. Я не знаю, що сказати. Тому що Ну, девочками, ребят.
В школе кадетства, прям на втором этаже школа леди. И когда нас
І це була остання клієнточка, база тяж. Червоний, так, укріплення було молочним стілкаром, потім червоний тач. Такий номер – це однофазник. Ой, не однофазник, а одношаровий. Блискітки такі Global Fashion. Я навіть не знаю, чи продаються такі зараз, бо вони в мене давно. Але, в принципі, блистять класно, але малювати ними трішки накладно, бо вони напівпрозорі. Так що, якщо у вас є якісь такі блістяшки, типу отак, отаких, типу отаких, але більш пігментованих, то дуже прошу, порадьте мені. Або фарбу таку. І топ у мене був мунчик такий. Прикольно, що тут так кришечка знімається і можна зручненько фарбувати. Бо добре, що у мене був цей топ, я за нього трішки забула, що він у мене лежить. Мінус, він густий і так сам по собі. Зараз стало холодно. Всі матеріали, абсолютно всі у мене загусли, гелі. Боже, сьогодні працювати було дуже складно, бо всі холодні, я холодна, клієнти холодні, матеріали холодні. Коротше, складнувато ним працювати, але я топом працюю в такий невеличке таке вирівнювання, то, в принципі, піде. Чому згадала за нього? Бо мій Uno закінчується, у мене є змінна така оця штука, я вже її перегорнула. Закінчується, а на фурмані немає в наявності і вже дуже-дуже давно. Якісь інші я не хочу пробувати топи, оце єдине, що мені Мун сподобався. Я не пам'ятаю тільки, Як він носиться, чи гарно тримає блиск. От не пам'ятаю і все. Я пам'ятаю, що я всього його декілька разів фарбувала, і дівчинка на навчанні моя, учениця, також ним декілька разів фарбувала. Не пам'ятаю все. Ну, сподіваюся, що блищить гарно, тому що ось цей блиск добре тримає. Я попрацювала вже і швидко-швидко переодяглась в халат цей теплий, в теплу кофту, тому що вдома нереально холодно. Тому завтра будемо запускати своє опалення, бо просто я сама це зробити не можу. Але, блін, дуже швидко похолодало. Я прям в шоці. Сиджу на кухні, п'ю чай і думаю, чи є сенс продовжувати це відео, розтягувати його на завтра. Але все ж таки вирішила, що завтра, післязавтра, це буде субота-неділя, я вже зніму в окреме відео, тому що це будуть насичені дні. І м, робити все в одне відео немає сенсу. Можливо, це відео буде трішки нудне, але це такі звичайні будні, без всяких там розпаковок. Зато в цьому відео був процес самого манікюру. Тому я вам дякую за перегляд. Не забудьте залишити свої коментарі, поставити лайк, підписатися і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відосики, якщо вони вам цікаві. Тому до нових зустрічей у нових відео.